Привіт, друзяки, з вами завжди я ARTIK, це та Артем, друзі. Сьогодні ми будемо грати таку прикольну гру під назвою Dude Theft Wars. Починаємо, друзі, зразу, не буду затягувати. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Ну ми, друзі, зараз будемо дивитися на дану гру. Я десь, друзі, бачу, що повинні додати в обнові. Я сьогодні, кстати, обновив цю гру, не знаю, що додали, разом з вами зараз буду дивитися. Походу, треба було би подивитись, друзі, що додали. Знаєте, там подивитися, наприклад, в цьому, як вам сказати, в описі в плеймаркеті, що додали, але я чомусь це не зробив. Трошечки лагає, ну це таке, друзі, поправимо, скажімо так. Так, ну машина у нас машиною, а давайте подивимось на карту нашу. Так, і дивимось. Так, оці доки в нас були, острів цей був. Тут нічого такого не бачу я. Так, а це у нас був наче. То, підожди, а це що таке? Підожди, ну а це що за острів такий здоровенний? Так, це у нас ось до острівець. Ну цей був, кстати, острів. Так, друзі, мені ось це цікаво, це у нас тут військова база, да. Але щось тут дуже, так скажемо, дофіга, друзі, всього. Це у нас... Давайте поїдемо на оцей маленький острівець ось тут. Я тут не був ще давненько, мені цікаво, що там. Так, починаємо сюди. Спавн. Так, де наша тачка? А де це я, ей? Фу, бляха, заблудився нахрен в землі. Так, погнали. Блін, гра реально класна, друзі. Всім рекомендую пограти. Можете в зломану версію грати, якщо хочете, можете оригінальну. Но оригінальна реально класна. Тут обнови виходять, а в зломану грати немає взагалі ніякого. Так, стоп, стоп, зараз навалюємо, бачите, як ми валимо по всіх дорогах, все на світі. Так, стопе, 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 Артемчик, не психуй, помалу. Боже, як вона навалює. Ти ж йоханий ти бабай. Так, а, можемо отак їхати. Блін, зашибісь, давай ще вилетим, давай ще вилетим, давай. Давай, Артем, вилети нахрен ще. Куди ти преш? Ну що тут, лівосторонній рух? Це так повинно, напевно. Ну похрену. Так, зараз ми на той острівець поїдемо, на той маленький. Так, далі нам куди? Далі, далі, великий далі. Так, зараз ми сюди їдемо. Ага, нам сюди. Зрозуміло. Значить, нам ось до сюди.
Так, нам отуди, нам отуди. Вибачайте, що трошки лагає якогось хрена, я не розумію, якого чорта ти лагаєш. Так нормально працюєш, а лагаєш якогось чорта незрозумілого. Так, нам тепер сюди ну літак полетів то. Так, куди нам? Ось до. Так, підожди, народ, я щось ні хрена не розумію. Куди їхати? Та щоб ти був здоровий, блін. Інваліда кусок нахрен. А що це тут карта така якась? А що це за острів такий взагалі? Я не розумію. Це якийсь острів Гололунда чи що? Та їдь, сука, ти якого ти хрена вимахуєшся. Так, а ця карта була чи не було? Тут десь повинен бути автомобіль, начебто, якщо я не помиляюся, такий здоровенний. А, це завод тут. Друзі, я не сюди попав. Вона попасти на острівець. Подожди, де ти острів взагалі нахрен вже? Ага, ось до він. Ми ще не приїхали, я вже трендю, що тут щось не то. Так, підожди, розворот. Друзі, вибачайте, блін, ну я трошечки тупанув. Надо було сразу би туди дістатися, але я дебіл не тупенький. Ого, бачу, на міточка наша, зараз ми доїдемо. Так, де нас ця дорога? Народ. Сука. Сука. Пішли нахер. Та вставай, давай, інваліда кусок. Ще можу пройтись тут. Я надіюсь, я вилізу. Давай, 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 давай. Так, щось я тут бачив, тут якийсь корабль пропливав чи що? Та ні, тут я точно не був. О, а це що таке за... От суки. Це що таке за буква Z? От суки, за таке я вам ніхрена не зроблю, тому що я нічого взагалі не зроблю. Якісь ананаси здорові, що за херня це? Що за карта така непорозуміла, ні хрена? Блін, машини немає, втопив нахрен. А що це таке ось тут? Стоїть щось, що це таке взагалі? Оазіс. Да. Ух ти! Вау! Повітряні кулі ці, йо-моє. А на них можна літати чи ні? Я, якщо чесно, не знав, що тут таке є.
Реально можна? Боже, як лагає. Ух ти. Нічого собі. Так, все, я хочу назад спуститися. Быстро і скоро. Блін, на цьому, друзі, буду закінчувати. Якщо вам гра зайшла, з вас лайкос, підписочка. Я дуже стараюся, друзі, для вас робити прикольні відоси, шукати нові відоси. Коротше, багато чого для вас. Буду дуже вдячний за вашу підтримочку. Ну а на цьому, друзі, кінець. Бережіть себе, своїх рідних. Пока-пока.